Я прочитаю десять сторінок в день, то я прям буду успішним успіхом потом. Нет, <laughs> не будеш. Окей, ця бодяга знову працює, працює. Окей. Як ця книжка не змінила моє життя? Предісторія. Ця книжка була куплена на мій день народження у дві тисячі двадцять третьому році. З того моменту я прочитала буквально три сторінки вступу. Чи змінилось моє життя з того моменту? О, да.
Uh, I don't want to wake up. It's too hard. I'm too tired. I want to go to sleep. Man, shut the fuck up. Someone's out there beating your goals.
Yeah, it's a snow day. Let's go home. Я змінила континент, країну, говорю іншою мовою, отримала повний грант, навіть два. Встигла розбити серце, встигла вилікувати його, встигла вивчити нову сферу життя і спробувати себе в ній, попрацювати в ній, а саме театр. І, типу, таких пальців можна отак от просто перебирати. Ну, у мене пальців немає стільки, щоб перебирати. Як так сталося? Жодна книжка по саморозвитку не була прочитана мною. Жодна книжка. Тому що книжки по саморозвитку нереально брудні, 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 сумні, нудні. О! Тому що всі книжки по саморозвитку нудні. Тому що там настільки багато води, Мені здається, все, що вони пишуть в таких от книжках, то навіть в таких от, можна сказати буквально за п'ять хвилин. Типу, саму суть того, як досягти те, те, те. Що зробити для того, щоб досягти те, те, те. Нащо мені читати триста п'ятдесят сторінок, змішаний, перемішаний з водою і десь там трошечки суті. Але сьогодні ми проведемо з вами час так, щоб за п'ять хвилин, за десять, які я тільки що сказала, ви реально отримали суть. Тож, що сталося за ці... Скільки вже буде? Буде в цьому році два роки, після того, як купила цю книжку. Після того я переїхала в іншу країну, в Канаду, абсолютно самостійно, у сімнадцять років. Окей? Я не читала книжки до цього про саморозвиток і про те, як жити в іншій країні самостійно <laughs> і як взагалі з цим бути. Головний меседж, я не буду довго тримати, одразу скажу. Головний меседж цього відео – це те, що жодна книжка по саморозвитку або взагалі інша люба книжка не змінить ваше життя. Лише ви здатні завдяки діям змінити своє життя. Книжки можуть повпливати на нас, книжки можуть зародити якусь ідею, але, знову ж таки, процес мислення, процес рефлексії – це ваш вибір, це ваша дія. Люба книжка просто завдяки вашому читанню нічого не зробить. Тому що книжки по саморозвитку, я говорю лише, в принципі, по суті, лише про книжки саморозвитку, я не беру ніяку іншу літературу, це лише слова, написані на папері. Ніяке <laughs> слово не змінить ваше життя, як би ми того не хотіли. Я взагалі зі свого досвіду роботи в графічному дизайні, коли я починала з абсолютного нуля і просто, типу, ну, я почула, що таке графічний дизайн, і я просто дивилась відоси, відкривала програму ілюстратор, просто щось робила, типу, якісь туторіали. І як після, напевно, трьох років я потрапила в одну з найкращих піар-компаній України, працювала з українськими зірками і співаками, і взагалі, взагалі блогерами. Це сталося дуже просто, <laughs> якщо так на словах вам сказати. Я просто практикувалась, я робила якісь дії. Я приймала участь у стажуваннях, я була стажером у, напевно, трьох компаніях. Потім я волонтерила як дизайнер. Я створювала свої власні дизайни, і навіть в мене був маленький магазинчик, досі він є, <laughs> але я не продвигаю, з мерчем. Головний момент – це те, що я просто робила. Like, Замість того, щоб читати книжку про те, як почати, замість того, щоб читати книжку про те, як продвинутись, як отримати якесь місце на роботі, як змінити своє життя, типу, як почати заробляти, я почала пробувати, я почала робити, я почала робити ці дизайни, я почала відкривати ці якісь туторіали, почала відкривати програми і своїми руцями щось робити. шістнадцять, мені треба одинадцять, алло. Неправильний колір. Тут важливо розуміти, що багато людей шукають мотивацію в цих книжках. Вони шукають щось, секрет успіху, який їм напишуть за триста сторінок, який вони намагаються там зловити, прочитати, якийсь секрет, який от прості люди такого не знають. Але успішні люди, насправді, як би там хто не розказував, що вони там якісь книжки прочитали і все, це прямо, от прямо можливо. Але недостатньо просто прочитати книжку, і наступний день, якщо ви не почнете щось робити, то хоч читали ви ту книжку, хоч не читали, то ну, нічого не зміниться, розумієте? Це залежить лише від ваших дій, навіть від найменших дій. Навіть якщо ці дії призводять до помилок або до невдач. Одна з моїх дій два роки підряд. Hear me out, знаєте? Два роки підряд я подавалася в, на програму стипендій. Два роки я отримала reject. Але через те, що я подавалася, через те, що я заявила про себе, через те, що я взагалі, ну, якби, виставила себе на показ в цей світ, я отримала повну стипендію, тому що мене помітили. Тому що я зробила крок, вийшла з цієї печери, і люди побачили. І люди такі: о, давайте її візьмемо. Розумієте, навіть якби я не отримала ту повну стипендію, після навіть відмов, я отримала двох найкращих друзів. Це чому? Тому що я просто робила якісь кроки, просто йшла, я просто заявляла про себе, я просто така: всім привіт, мене звати Валерія. That's enough. Я розумію, що іноді не хочеться виходити на вулицю. Fair enough. Fair enough. Like, реально розумію. Зараз, наприклад, не виходжу на вулицю. Але я все одно показую, я <laughs> все одно роблю це відео і, типу, показую себе світові, все одно роблю якийсь, якусь дію, якийсь крок. Але, розумієте, треба мати желізні, ви знаєте що, що просто так от лежати, і в один момент встати і піти. Розумієте, Весь секрет, який, можливо, реально всі шукають, який насправді дуже простий, але у виконанні може бути складним, це те, що ми думаємо, що існує якась пігулка, якась, якийсь секрет, якась думка, якесь слово, яке спроможне просто так от легко по щелчку в три п'ятнадцять змінити ваше життя, яке зробить вас мотивованим, яке зробить вас дисциплінованим, яке змінить ваше життя, яке вас перевезе на іншу країну, яке вам, не знаю, дасть гроші. Такого немає. В цьому весь секрет. Його немає. Немає цього секрету. Секретів тут немає. Все, що є, це ваші дії. Наприклад, цього навчального року я вирішила, що я хочу спробувати себе в акторстві професійному, так, і я подалася на... Точніше, не подалася, вирішила спробувати себе, коротше, в виставі. І зараз у мене кожного тижня там є репетиції, кожного, е, кожної неділі довгі репетиції, це буде досить довгий такий <laughs> важкий шлях, е, взагалі пізнання себе, нових ролей і так далі. І минулого року, приїхавши сюди, в Канаду, я взагалі не була в житті в театрі, да, тому що я була в Запорізькій області, в маленькому місті, і я ніколи, в принципі, ну, у нас не було театру, <laughs> я ніколи туди не їздила. Приїхавши сюди, я потрапила перше в театр, я загорілась, тому що зрозуміла, вау, це настільки круто. І при першій можливості, коли в мене була така, вона випала мені, просто стати а, менеджером сцени в нашому шкільному продакшені, я це зробила. І це було багато роботи. Було багато роботи, я робила речі, які в житті не робила. Я витрачала багато купу часу, буквально там, типу, три рази на тиждень а, по там годинних, півтори годинних репетицій, потім тиждень на неділю це були там мінімум чотири, п'ять, шість, сім, вісім годин, і потім весь тиждень а, повністю цілими днями з восьми до восьми, там до дев'яти ми працювали над е, створенням цієї вистави. І я просто одного дня підійшла і сказала: о, клас, мені цікаво, можна я щось буду робити там? І я робила. І я робила, і це просто одне з найкращих взагалі experience ів мого життя. І більш того, в тих, в тому experience і, в тому досвіді я зустріла ще й своє перше кохання. Пройшло, але то не суть цього справи. Розумієте, я просто себе туди засунула, я просто зробила крок. Я така, о, а прикольно спробувати. І я почала робити. І да, це було складно. І зараз, цього року, коли я прийшла, почала щось думати, які мені робити ще проекти, що мені робити там після моїх якихось ем, класів, після мене був або мій клуб, або я приймала щось в інших клубах, або в мене репетиція, або у мене в один день навіть два, у мене хор, і ще потім ем, студентська, типу, організація, і так кожного дня. І я думала, блін, може занадто багато якось, може щось я перебарщу, може якось, типу, ну, щось, ну, може якийсь вихідний, може там просто нічого не поробити. І потім я подумала, а в чому тоді сенс, типу, цього життя, якщо я просто буду нічого не робити? В цьому ж, напевно, і сенс, щоб наповнювати життя якимись моментами, якимись діями, якимись процесами, якимись прикольними, типу, класними штуками. Типу, окей, якщо я буду просто лежати, нічого не робити, там десь, типу, клацати в телефоні, чи я буду йти, щось пробувати нове, там, не знаю, робити якийсь клуб, щось, типу, для, для веселощів, для просто, для приколу, просто, типу, тому що в цьому суть життя, типу, щось робити, реально проживати, а не просто, типу, лежати і читати книжку і такий, о, да, саморозвиток — це важливо, якщо я прочитаю десять сторінок в день, то я прям буду успішним успіхом потом. Нет, <laughs> не будеш. Тому що це не так працює. Ти маєш показувати себе світові, пихати себе, випихати туди і казати: всім привіт, я Валерія. Тебе тоді помітять. Комусь це не допоможе, але комусь, можливо, це збереже години, місяці, тижні читання просто цих книжок, які так нічого і не зроблять в вашому житті. Тому що єдине, що щось може зробити в вашому житті, це ви. Тому, будь ласка, ще раз ця книжка. Я не кажу, що це погана книжка, я навіть її не читала, я не знаю ще про що це. Mastery, типу, бути мастером, знаєте. Я її просто тримаю в себе в кімнаті на поличці як нагадування про все те, що я зробила, замість того, щоб читати цю книжку. Тому вибір за вами, і вибір за вами, що ви будете робити після цього відео. Чи ви продовжите просто лежати, чи ви продовжите відпочивати, що є окей, в принципі, відпочивати, типу, я теж зараз відпочиваю, от малюю сидю. Чи ви підете і будете показувати себе світові, шукати можливості щось робити. Не знаю, вибір за вами. Потім напишіть мені, що ви зробили. Тому всім дякую за перегляд, всім дуже дякую і бажаю прекрасного життя. Бажаю успіхів, удачі і нехай ваше життя буде наповнене прекрасними моментами. Проживайте, будь ласка, ваше життя. Живіть життя. Це моє головне правило. Живіть життя. Все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, я не знаю, пишіть коментарі і всім дуже дякую, всім па-па. <laughs> Сподіваюсь, мікрофон записував весь цей частий звук. Картину я так і не домалювала, але хоча.